Ти обіцяв, що мрії людей ти втілиш в життя. Ти обіцяв створити для всіх робочі місця. Ти обіцяв пустити маршрут скрізь села усі. Ти обіцяв, що зірки вночі світитимуть всім. Tu as promis. Ти обіцяв. Ти обіцяв, що будеш лояльно вести діалог. Ти обіцяв проекти приймати без катастроф. Ти обіцяв родини тримати, дати їм дров. Ти обіцяв всім дуже багато, а виконав йой. Tu as promis. Ти обіцяв. Далі буде. Можливо, досить яскраво складених обіцянок. Задумайтеся, не треба боятися. Головне зараз – це допомога військовим. І ми не можемо інакше. Рік тому ми вже вибили і відстояли допомогу. Але це крапля в морі. Разом у нас все вийде. Ми маємо боротися за перемогу.
Tu as promis. Tu as promis.